Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну та вологу паску. І для цього нам потрібно спочатку зробити опару. Для цього беремо тепле молоко, дріжджі, цукор та борошно. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. У глибокій мисці з'єднуємо тепле молоко, цукор, гарно все вінчиком розмішуємо та додаємо свіжі дріжджі. І знову ж таки за допомогою вінчика розмішуємо до повної однорідності та появи ось таких бульбашок. Далі сюди ж додаємо борошно. Нам потрібно також об'єднати продукти, щоб маса стала максимально однорідною. Коли вона буде однорідна, на поверхні знову з'являться невеличкі бульбашки. Це означає, що ми правильно підготували нашу опару. Я переклала її у більшу посудину та накриваю харчовою плівкою, можна також рушником, та залишаю у теплому місці на сорок п'ять хвилин. Далі беремо наші інгредієнти. У мене цукати та родзинки. З цукатами робити абсолютно нічого не потрібно. Родзинки ми заливаємо кип'ятком та залишаємо приблизно на п'ять хвилин. Далі через сито зціджуємо зайву рідину, а самі родзинки розкладаємо на паперовий рушник, щоб забрати зайву вологу. Тим часом після сорока п'яти хвилин у теплому місці наша опара збільшилась у кілька разів. Бачимо, вона надзвичайно ніжна, повітряна та дуже багато бульбашок. Як колись казали, опара повинна дихати. Ось саме так вона виглядає. Далі у глибоку миску, в якій наше тісто уже буде повністю викисати та підростати, додаємо цукор, жовтки та яйця. І вінчиком усе гарно вимішуємо до повної однорідності. Коли ми вимішали, додаємо сюди пів чайної ложки солі. І також додаємо сюди ванільний цукор. Можна за бажанням використати ванілін. Як у вас знайдеться вдома під рукою або за вашим бажанням. Також я до паски завжди додаю куркуму. Вона додасть особливо гарного золотистого кольору. Так можна робити до будь-якої випічки. Смаку після випікання паски куркума не даватиме зовсім. Тепер сюди ж ми додаємо сметану. У мене, як завжди, домашня, тож потрібно брати високої жирності. І, звичайно, додаємо сюди міцний алкоголь. Алкоголь не дозволить пасці довго черствіти. В даному випадку я використовую горілку. І додаємо вершкове масло.
Я обов'язково завжди беру саме масло, адже так мені паска на смак більше подобається. Воно повинно бути м'яким і все гарно вимішуємо вінчиком та додаємо звичайну соняшникову олію. Тепер після усіх продуктів, що ми з'єднали, ми сюди ж додаємо нашу опару. Бачимо, вона навіть знизу. Ось така легка, повітряна та дуже-дуже пориста. Тож гарно викладаємо усю опару до миски. Ось так. Тепер знову ж таки вінчиком розмішуємо нашу опару з продуктами, щоб все стало максимально однорідним. Та додаємо частину борошна. Вмішуємо його вінчиком, допоки це буде можливо. Вмішали, і в нас вийшла ось така однорідна консистенція. Далі ми додаємо решту борошна. Нагадую, обов'язково борошно повинно бути просіяне. І тепер ось так руками вправно замішуємо. При моєму досвіді випікання пасок є два важливі моменти, щоб пасочка завжди була вдала. По-перше, це ідеально правильно зроблена опара, як у нашому випадку, а також гарно вимішане тісто. Для цього я його замішую приблизно хвилин тридцять-сорок. Роблю це або ж руками, або ось кухонною машиною, або міксером з насадками, якщо потужність міксера дозволяє. Після вимішування тісто має ось такий вигляд. Воно не липне до рук, але при тому я трішечки змастила руки олією. Не прилипає до миски і дуже ніжне та пухке. При тому випадку, коли тісто все одно буде липнути до рук, ви повинні більше його вимісити, але борошна не додавати, інакше тісто буде забите. Тепер готове тісто накриваємо харчовою плівкою або ж кухонним рушником та відправляємо у тепле місце приблизно на дві години. Ви побачите, тісто повинно збільшитись мінімум у три рази. Тоді, значить, воно готове до використання. Ось так наше тісто виглядає після двох годин. Максимально збільшилось і отримало ось такі великі кульки. Саме ось так повинно виглядати правильно зроблене тісто на паску. Воно пористе, ніжне, повітряне і, відповідно, ось таке еластичне. Далі робочу поверхню трішки змащуємо олією та, відповідно, руки. Та перекладаємо сюди тісто з посудини. Далі нам потрібно його гарно розподілити на нашому столі і зробити ось такий умовний пласт. Далі додаємо до наших родзинок та цукатів дві десертні ложки борошна та вимішуємо. Це потрібно робити для того, щоб у тісті наші родзинки та цукати не опускалися на дно, а борошно їх відповідно буде утримати рівномірно.
Тепер ми краї тіста ось так защипуємо всередину, так би мовити, формуючи нашу величезну булочку, щоб родзинки та цукат опинились всередині. І починаємо вимішувати тісто. Весь процес вимішування займає приблизно п'ять-сім хвилин, допоки наша начинка, цукати та родзинки рівномірно не розподіляться по усьому тісту. Ось так приблизно зараз бачите, тісто повинно виглядати. Гарне, рівномірне та яскраве. Далі беремо форми, в яких ми будемо випікати. У мене форми паперові, приблизно діаметром тринадцять сантиметрів. І тепер будемо їх наповнювати. Для цього від загальної кількості тіста відриваємо шматочок так, щоб він заповнював нашу форму на одну третю, не більше. Та формуємо в руках кульку, щоб зверху у нас не було ні родзинок, ні цукатів. Адже при випіканні вони просто у нас почорніють. Так що викладаємо наше тісто у формочку, можна злегка щось підправити, але стараємося, щоб верх був максимально гладким. І далі беремо наступний шматочок тіста, знову формуємо з нього ось таку невеличку кульку і відповідно робимо, щоб зверху так само було гладенько. І викладаємо у нашу паперову форму. Так робимо з усією кількістю тіста. Бачимо, ось такі пасочки у мене вийшли, заповнені вони усі відповідно на третину. І тепер накриваємо все або ж рушником, або ж харчовою плівкою та відправлятимемо у тепле місце на одну годину часу. Ви побачите навіть по тому, як ваші пасочки збільшаться у розмірі. Тож тоді вони будуть готові. Після години часу бачимо, наші пасочки дуже гарно підросли. Я за допомогою ножиць акуратно знімаю харчову плівку і бачимо, усі вони дуже гарні, акуратні, рівнесенькі та не вийшли за бортики. Далі нам потрібно змастити їх жовтком. Я жовток розбавляю з однією столовою ложкою води. Тож один жовток – одна столова ложка води. Та за допомогою кондитерського пензля акуратно, щоб не примнути, наношу жовток на кожну пасочку. І тепер гарно відправляємо все випікати при сто сімдесят п'ять градусів орієнтовно на одну годину. Орієнтуємось по зовнішньому вигляду та до сухої зубочистки. Бачимо, які вони гарні, вийшли рум'яні. Я люблю, щоб були ось так припечені. Якщо ви хочете, щоб пасочка зверху була світліша, тоді, запихаючи у духовку наші паски, покладіть зверху листочок пергаменту. І після тридцяти хвилин випікання заберіть його. Тоді вони у вас будуть світліші. Ну і, звичайно ж, глянемо, яка ж пасочка всередині. Тому знімаємо нашу формочку і бачимо, бік абсолютно гарний, золотистий, пропечений. А аромат, я вам скажу, просто неймовірний. Так і хочеться відірвати шматочок.
Бачимо, знизу наша пасочка теж гарно пропеклася, ще трішки гаряча, тому форма відстає трошки недобре, але ви залишаєте паски до повного охолодження. А можемо зразу глянути. Ось така вона ніжна, пухка, просто пружинить і ідеально відновлює свою форму. Така пасочка просто ідеальної структури та дуже-дуже смачна. Тому я впевнена, що саме цей рецепт такої ідеальної, вологої та ніжної паски стане вашим улюбленим. Ну і, звичайно ж, глянемо всередині. Для цього я ось так навіть руками розриваю її і подивіться. Ідеальна ніжна структура, пропеченість, ідеально рівномірно розподіл родзинок та цукатів і при тому дуже та дуже ніжна і волога. Подивіться, наскільки вона апетитна. Тож я вам, друзі, обов'язково рекомендую. Зберігайте собі ось цей рецепт, готуйте та смакуйте, і вона стане вашим фаворитом. А далі я вам покажу, як я наші пасочки буду прикрашати. Ось такі неймовірно гарні пасочки у нас з вами в результаті вийшли. Я використала желатинову глазур та прикрасила молекулярним мохом. Тож обов'язково залишу вам посилання на глазур та наш молекулярний мох внизу під відео, а також шукайте його у мене на каналі. Тож, друзі, готуйте пасочку, зберігайте рецепт, прикрашайте глазур'ю, молекулярним мохом та не забувайте підписуватись на мій канал, залишати свої коментарі та ставити пальчики догори. А я вам бажаю, як завжди, смачного, усього найкращого, веселих, світлих великодніх свят та до зустрічі!